В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Побив до смерті. У Чернівецькій області правоохоронці повідомили буковинцю про підозру в умисному вбивстві. Трагедія трапилась у селі Кліводин. На сполох забив батько загиблого. Чоловік повідомив на лінію 102 про те, що його 39-річний син пішов з дому та не повернувся. Поліцейські, які виїхали на розшук, виявили тіло безвісти зниклого на присадибній ділянці 30-річного місцевого жителя. Під час слідчих дій правоохоронці з'ясували: напередодні під час розпивання алкоголю у будинку підозрюваного між чоловіками виникла словесна суперечка. Згодом господар завдав ударів 39-річному товаришу. Внаслідок отриманих травм буковинець помер. У подальшому зловмисник виніс тіло загиблого на обійстя та залишив там. Підозрюваного затримали. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Триває слідство. Перевозив людей на підпитку. Водія маршрутки зупинили в селі Оршівці. Адже кермувальник перевищив швидкісний режим. Згодом патрульні помітили у 56-річного перевізника ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав результат – 0,91 проміле. Поліцейські склали на чоловіка протокол за керування транспортом у нетверезому стані та винесли постанову за порушення правил ПДР. Внаслідок ДТП на Буковині постраждало двоє людей. Автотроща трапилась у селі Динівці. 67-річний місцевий житель, керуючи мікроавтобусом Volkswagen T4, врізався в бетонний стовп. Травми отримав кермувальник та його 45-річний пасажир. Обох госпіталізували. Транспорт вилучили, тривають слідчі дії. Планував збагатитись на незаконному перевезенні чоловіків за кордон, але отримав термін ув'язнення. На Буковині організатора схеми засудили до 7 років позбавлення волі. 31-річний житель Вижницького району розробив маршрут переправлення чоловіків до Молдови. Свої послуги оцінив від 4800 до 10 тисяч доларів з особи. За планом, організатор перевозив до рубежу 11 чоловіків призовного віку, які прибули на територію Чернівецької області, перепливши Дністер. По дорозі провідник надав клієнтам інструктаж, як діяти у разі викриття правоохоронцями. Однак втілити задумане не вдалося. Водія та пасажирів викрили прикордонники. Окрім позбавлення волі, затриманому екскурсоводу присудили конфіскацію майна та заборону на 2 роки обіймати певні посади.
Людина і держава – баланс права та відповідальності. У Чернівцях відбувся масштабний форум, під час якого уповноважений Верховної Ради України з прав людини та представник уповноваженого в Чернівецькій області висвітлили питання захисту прав та свобод громадян України в умовах війни. Подробиці далі.
У Чернівцях відбувся форум «Людина і держава. Баланс прав та відповідальності».
Це людина і держава, баланс прав та відповідальності, який приурочений представленню щорічної доповіді уповноваженого про стан додержання прав та свобод людини за 2024 рік. Для того, щоб ми розуміли, які в державі в нас сьогоднішній день є прогалини, над чим нам треба працювати і які порушення є на сьогоднішній день системними.
Представники різних інституцій зібрались на масштабному форумі, щоб визначити спільні напрямки дій на майбутнє.
Зрозуміло, що ми говоримо про проблеми сьогодні і дітей, тому що основним завданням уповноваженого сьогодні це повернення депортованих дітей і сприяння у поверненні усіх наших військових полонених. Ми говоримо також сьогодні і про роботу регіонального представництва, тому що кількість до нашого представництва звернень надійшло 2500, а це на 100% більше у порівнянні з минулого року.
Вперше у щорічній доповіді Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини закцентували увагу на регіонах. Це не просто статистика, це голоси українців, які потребують захисту та підтримки.
У щорічній доповіді за 2024 рік вперше окремо ми висвітлили роботу регіональних представництв. Доповідь – це не просто звіт, це документ, що відображає живу, реальну картину ситуації з правами людини в Україні. У 2024 році ми отримали понад 123 тисячі звернень. Це на 29% більше, ніж роком раніше. Це означає, що ви довіряєте нам.
У 2024 році українці стали активніше звертатись за захистом своїх прав. Кількість звернень до Офісу уповноваженого суттєво зросла.
Збільшення звернень до нашої інституції пов'язано саме з розгалуженою мережею представництв уповноваженого в кожному регіоні, розвитком безоплатної гарячої лінії уповноваженого і зверненнями саме здійсненими просвітницькими та інформаційними кампаніями з інформування про канали зв'язку в разі порушення прав навіть у найвіддаленіших куточках нашої країни та за її межами.
Юристи благодійного фонду «Право на захист» наголошують, Чернівці стали прикладом успішної інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Важливу роль у цьому відіграла тісна співпраця з регіональним представництвом уповноваженого.
Наш фонд опікується постраждалим населенням та внутрішньо переміщеними особами. Ми якраз хотіли продемонструвати досвід інтеграції в Чернівецькій області внутрішньо переміщених осіб. У нас один з найвищих показників безпосередньо в місті Чернівці досить активно ОМС і представництво уповноваженого сприяють цьому процесу інтеграції.
Впровадження інклюзії та підвищення доступності медичних закладів – один із результатів успішної співпраці Чернівецької міськради з Офісом уповноваженого.
У 2024 році у нас була плідна і тісна співпраця з Офісом уповноваженого. Ми розбирали доступність до лікувальних закладів. У такій співпраці ми змогли, по-перше, відмоніторити, яким чином людина, заходячи в заклад охорони здоров'я, може відчувати себе комфортно і може безперешкодно отримувати медичну допомогу. Були усунуті ті недоліки і було зауважено на деталях, які ми мали виправити. Це і жовті смужки для переміщення крісел колісних, це і таблички для осіб з порушенням зору, це, відповідно, парковки.
Під час заходу фахівці різних сфер обговорили не лише проблеми, а й практичні кроки щодо покращення захисту прав людини на рівні регіонів і залучення кожної інституції до цієї справи.
Ми будемо говорити з органами державної влади, представниками різних інституцій, які результати нашої роботи, як ми попрацювали в напрямку захисту дітей, в який спосіб ми сьогодні працюємо над дотриманням права на звернення і інформацію. І саме мета сьогодні роз'яснити, де ми можемо підсилити один одного для того, щоб кожна людина відчувала, що вона проживає насправді в правовій державі і має повагу до себе як до особистості.
Пам'ятайте, у разі порушення прав людини ви можете звернутись до представника уповноваженого у Чернівецькій області. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Напередодні Дня захисту дітей Кіцманська громада перетворилась на епіцентр дитячої радості. У селі Гаврилівці завдяки зусиллям волонтерів української команди розгорнулося феєричне свято. Які сюрпризи та незабутні емоції чекали на юних мешканців і чи вдалося організаторам впоратись з викликами різновікової аудиторії, далі у сюжеті моїх колег. Свято не скасовується. Попри те, що цьогоріч День захисту дітей Україна святкуватиме з усім світом наприкінці осені, волонтери української команди вирішили не позбавляти малечу радощів у червні. Відтак влаштували сюрприз для юних мешканців Кіцманщини.
З нагоди Дня захисту дітей до 1 червня у селі Гаврилівці Кіцманської громади за сприяння Чинуша Валерія Миколайовича волонтерський штаб «Українська команда» проводив дитячий захід. Цього року День захисту дітей було перенесено на 20 листопада з нагоди Всесвітнього дня дитини. Але ми все ж таки вирішили його відсвяткувати, оскільки діти чекали цього свята.
Волонтерка переконує, нині провести свято на вулиці дозволяє погода, якою вона буде у листопаді, важко передбачити.
Ми заздалегідь Готувалися. Ми заздалегідь запрошували батьків, і за 2 дні до заходу, звісно, ми не могли перенести. Можна провести такі заходи на вулиці, на свіжому повітрі, де дітки набираються сонячних промінчиків, отримують вітамін Д, і я думаю, що на вулиці це більш цікаво. А в подальшому будемо бачити, як буде, чи буде можливість у нас провести 20 листопада, оскільки це вже більш холодна пора року, і потрібно, звісно, шукати приміщення для проведення таких заходів.
Свято дитинства волонтери проводять третій рік поспіль. Відтак на них з нетерпінням чекають у громаді.
Я бачу гарну тенденцію, дітки вже чекають, вони були готові, вони очікували цього, оскільки ми проводили і минулого року, і позаминулого року. Кожен рік ми запрошуємо різних аніматорів. Аніматори привозять відповідно різну програму, і діткам завжди цікаво бути на таких заходах, оскільки вони здобувають якихось нових знань, вони знайомляться більше, отримують нових друзів. І в подальшому це допоможе їм в їхньому дорослому житті.
Волонтери підготували програму свята так, аби повеселитися могли як малюки, так і старші діти.
Ми запросили аніматорів, які привезли святкову урочисту програму. Було дуже багато конкурсів, різних танцювальних батлів, солодка вата. Дітки навчилися виготовляти справжнє натуральне морозиво під час кріошоу.
Також діти мали можливість позмагатися і поспостерігати за своїми однолітками під час танцювальних батлів. Своїми емоціями опісля діляться діти.
Нам було дуже весело і цікаво, було багато конкурсів та танців.
Сьогодні волонтери української команди організували свято для нас, дітей.
Цікавим для мене було кріо-шоу, де за допомогою рідкого азоту для нас виготовляли натуральне морозиво.
Волонтери переконані, навіть попри реалії воєнного часу діти не повинні позбавлятися дитинства. Відтак сподіваються, що наступного року свято можна буде провести масштабніше і під мирним українським небом. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!